Маскувальні сітки – це очі та вуха для наших захисників, їхній щит від ворожого спостереження. Проте наразі багато волонтерських центрів, де плетуть сітки, стикаються з гострою проблемою – браком робочих рук. Людей, готових приділяти свій час плетінню маскувальних сіток, стає все менше. Про проблему розповіли, зокрема, у громадській організації «Тенета».
Думаю, що всім чотирьом волонтеркам, які в нас є в Дубно, потрібні руки, робочі руки, тому що е, центр зайнятості наразі нам дає людей. Вони працюють, але рук не вистачає. Причому не в нас і не в остальних організаціях, того що потреба на сітки невелика, а дуже-дуже велика, тому що війна не закінчилась і вона продовжується і дуже наближається. Вже з кожним днем ближче і ближче, на жаль.
Волонтери кажуть, до кінця літа уже навіть не беруть від військових замовлення на маскування, адже за умови нестачі людей потрібно сплести ті сітки, які пообіцяли.
Так що, ну, може, постійно ходять вже на протязі трьох років, ну, на постійній, на постійній основі вже працюють. Брати більше, ну, не, нема потреби, того, що осіння сітка – це буде іншого кольору, зовсім іншого. Літо – це один колір, весна – це інший, зима – це ще інший колір. Відповідно, ми не беремо замовлень поки що. Ми робимо те, що ми вже набрали. Кікімора, в принципі, робиться два-три дні одна, якщо є люди, при умові. Так само сітка. Можна одну сітку зробити шість на чотири за декілька годин, при умові, що це буде робити хоча б чотири людини. Але можна робити чотири на шість сітку три дні одній людині. Того, що, вибачте, одна людина не може прийти в дев'ять ранку і працювати до дев'яти вечора, чи там до семи вечора. Є, є дівчатка приходять на сорок хвилин, на годинку, на півгодинки.
Плетіння маскувальних сіток і костюмів під назвою «кікімори» – це клопітка праця, яка вимагає не лише часу, а й терпіння. Кожен виріб створюється вручну, а без достатньої кількості маскування зростає ризик втрат серед військових та техніки. На цьому наголошують люди, які приходять до волонтерського центру.
Наші люди, наші військові, які попадають туди на службу, вони як на відкритій долоні. То, що там нема де сховатися. Посадки вже вибиті снарядами, і наші військові дуже відкриті. І тим більше, що якщо оці сітки, оці кікімори, чим побільше допомагати нашим військовим, це більше життя, гарантія є життя комусь зберегти. Я в це вірю, тому що я знаю, як там тяжко.
Кожен день тут. Воно геть не складно. Перший день так, а потім нормально все. Швиденько виходить. Ми переселенці, ми вибралися з такого пекла і хочемо, щоб нас звільнили. Це нас надихає. Діти у нас військові, хто на передку, як то кажуть, хто, хто тут ще.
Оце нас і надихає, хочемо, щоб швидше все закінчилось, повернутися додому.
Особливо працюють е, вчителі, до речі, медики в нас працюють, пенсіонерів багато. Е, студенти ходили, не, не скажу, в цьому році ходили студенти, школярі. Вони дуже нам велику підтримку зробили, особливо восьма школа, другий ліцей, і дуже, дуже, дуже велика від них підтримка.
Серед тих, хто долучається до роботи, є і юна дубенчанка Евеліна. Розповідає, мама її надихнула до волонтерства.
Мама моя каже, от сюди можна приходити і плести ці сітки. Тому я випросила в мами піти сюди сьогодні, поплести. І ото за сьогодні я сплела майже цілу. Ото буду скоро доплітати. Але я до того, як ще було навчання, я брала оці нашоломники і плела їх вдома.
Війна не закінчилася, наголошують волонтери і просять жителів Дубенщини долучатися до плетіння маскувальних сіток та костюмів. Кожен, хто має кілька вільних годин, може стати частиною цієї надважливої справи.
Так як нам потрібні руки, відповідно, кожна людина, яка має вільну хвилинку, нехай, нехай двадцять хвилин, нехай годину в день, нехай дві години в день, скільки може, приходьте, того, що чекаємо дуже-дуже, ваші руки дуже необхідні. І чекаємо в барі Княжому, район Базарчика. Треба допомагати фронту. Це обов'язково.
Тож завітайте до волонтерів громадської організації «Тенета» або ж до іншого волонтерського центру, що у Дубні. Ваша допомога – це врятовані життя, захищена техніка – це частина великої справи, що наближає мир в Україні.